Друзі, всім привіт! Всім гарного дня! З вами я, Олександр Харченко. Йду на своє натоптане місце на пасіці знімати вам цікавий відос. Повірте, він дуже цікавий, він затроне кожного пасічника. І він важливий для кожного пасічника, тому що мова буде йти про дотації на 25 рік. А також хочу вам нагадати, що зовсім скоро на моєму YouTube каналові буде розіграш серед підписників. І хочу вам засвітити один з призів. Це отакий гарний, потужний, класний ящичок. Зараз вам його покажу. Дивіться, який красень. Ну це не ящик бджоляра, це просто меблі, які виробляє Парк Плюс. Дякую даному виробникові за таку якість. Подивіться, ну блін, хоч маток відбирай, хоч на пасіку, хоч куди. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб обов'язково не прогавити розіграш, який відбудеться вже на наступному тижні на моєму YouTube каналі. Подарунків дуже, дуже багато і вони всі якісні, я їх підбирав сам для кожного з вас. Тому, друзі, такі новини. Поїхали знімати відос про дотації. Отже, друзі, нещодавно в групі «Професійне бджільництво» в Viber, засновником якої є Руслан Марков, за нього я вам розказував в минулих відео. Ця людина, яка займається гуманітарною допомогою бджолярам, постраждалим від війни, а також освічує всі можливі гранти, всі допомоги, які стосуються бджільництва. Група є дуже активною, і посилання на цю групу я залишив вам в описі під цим відео. Відкривайте опис і дивіться та підключайте, зможете підключитися до цієї групи. Отже, почнемо. В цій групі нещодавно я потрапив мені в очі лист. До речі, я підчитую з телефона всі свої листи та посилання, з яких я черпаю інформацію, я буду вводити вам на екран, щоб ви також бачили. Потрапив лист відповідь від Мінагро Громадської організації Дніпровська міська спілка пасічників «Бджолине місто», керівником якої є Сергій Кручко. Сергію, дякую вам за те, що ви робите цю справу для бджолярів. Отже, в листові вказано, що для бджолярів, зокрема, з яких на спеціальну бюджетну дотацію за наявності бджолосім'ї 440 мільйонів гривень. Це набагато більше, ніж ми в 2021-му, наприклад, році. Але в чому тут трошки, як то кажуть, підводні камні, так? Бо інформація наче гарна про те, що дотації бджолярам і все остальне, це все дуже класно. Але які умови для отримання дотації? Зараз я вам прочитаю. Для отримання дотації вам, щоб отримати дотації, потрібно буде обов'язково зареєструватися в ДАР. Це Державний аграрний реєстр. Ці вимоги прописані в законопроєкті 8340. Читаю, пункт 3. Реєстрацію професійних користувачів пасічників, представників органів місцевого самоврядування в електронній системі завчасного сповіщення є обов'язковим та здійснюється безоплатно. Також зараз виведу її на екран, щоб ви бачили. А також у пункті 12, уважно, уважно, сказано, особи, яким було доведено завчасне сповіщення, повинні вжити всіх належних заходів для забезпечення захисту життя та здоров'я людей і тварин від негативного впливу засобів захисту рослини. Тобто, простими словами, так, що відбувається? Для того, щоб тобі, Сашко, або тобі, Василь, отримати дотацію, тобі потрібно зареєструватися в Державному в ДАРові, Державному аграрному реєстрові. Зареєструвавшись, дані Сашка попадають в реєстр, з якого черпає інформацію аграрії. Аграрій при обробці землі відправляє тобі смс-очку або якесь сповіщення, конкретно як воно буде працювати, ще невідомо. І все. Їде обробляти поля. Звісно, що там законодавство ніхто не відміняв, що в вечірній час, там те все діло. Але ж ми всі з вами знаємо, як це все виконується. І днем багато обробляють, і зранку, і після обід, коли хочеш. Особливо невеличкі господарства.
СМС-ку отримали і все. Тобто раніше нам з вами було і так непросто з цим потравами, то зараз ще стало прикольніше. Тобто зараз аграрій, відправивши вам сповіщення, знімає з себе всю відповідальність. Я вам зараз трошки розповім, як воно происходить, оці потрави і робота з фермерами-аграріями в моїй місцевості, трошки буквально, щоб просто розуміння було. А потім підітожу цей законопроект коротеньким таким надписом, який мені надав Сергій, голова об'єднання дніпровських бджолярів. Отже, дивіться, як відбувається в мене, де я зараз пасічникую. Тут є багато мілких фермерів і два холдинги. В одному холдингі нормальний аграрій, нормально сповіщає. Ми в нього стояли на рапсові і в цьому, і поза тому році. Він телефонує, переживає, дзвонить, там будемо обробляти, хлопці туди-сюди. Дякуємо вам за такий підхід, це дуже класно і потужно. Звісно, що ми також, лічно я шукаю цих людей, телефоную, тому що це в моїх інтересах. Я не чекаю, не жду, поки мені потравлять бджіл. Звісно, що потрави проскакують і в мене, маленькі. Але ж це не значить, що конкретно винуватий фермер або аграрій, або ще хтось. Бо ось простий приклад. Я тут прививаюся, дивлюсь, жіночка бризкає дерева серед дня нормально. З чим вона бризкає, як, що їй можу сказати? Нічого, вона в себе на господарстві обризкує свої молоденькі кущики. Або ж і таких прикладів тисяча, понімаєте? Хтось там щось вилив не те, хтось якісь хімікати десь викинув, бросив, і це все впливає на бджолу. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Тобто аграрій, це не значить, що всі проблеми повинні бути на аграрії. Звісно, що є ті випадки в сусідніх селах в минулому році потравили бджіл, і в цьому році потравили соняшник, бризкали, хоча й попереджали пасічників, але пасічники вирішили не переїжджати, тому що соняшник був ранній, гарний і все остальне саме, в общем, можна сказати, винуваті. Ну, в кожного своя правда. Але все одно я до чого вам це все кажу? Тому що під лежачий камінь вода не тече. Якщо ти знаєш, що в тебе ось тут поруч посіяли сою, або там якісь культури, які дуже гарно травять, той же рапс, ріпак, можуть бризкати 3-4 рази. Ну, жучок не впав, що ще раз, а біская, вона ж якби не така прям жорстока, наприклад. Ну, це все питання фермерів, а до агрономів, в яких я не дуже сильний в хімії, так?
До чого я вам ще раз кажу, що під лежачий камінь вода не тече. Я постійно, ось в мене родич перед двором тримає досить таке нормальне поле по розмірам. Будь ласка, бризкаєш, скажи, я якось там закрию. Хоча це теж ж, понімаєте, полуможливо. Як ти закриєш, он племінні машини, племінні стоять воспитательниці, вибачте, не племінні, а виховательки стоять, там сила в трьохмісному вулику сидить майже 5 сімей, та вони запаряться бігом. Так. І це багато таких випадків є, коли, ну, багато таких випадків, коли можливо, але майже неможливо. Тому спілкуйтесь з фермерами, балакайте, просіть, що, будь ласка, попереджуйте, давайте мед, хай людям він буде на здоров'я, але ви будете спокійні, ваші бджоли будуть цілі. Я до цього тільки призиваю, що виходьте на контакт саме з людьми. Розумієте? Отже, тепер <clears throat> в кінці я трошки процитую цей законопроект 8340. Я думаю, вже поняли, для кого він цікавий. Таким трошки стисло. Стратегія законопроекту 8340 відносно бджіл дуже жорстка. Водночас відповідальність фермера, який отруїв бджіл, мінімізується. Зміна в законі про бджільництво позбавляється захисту від аграріїв бджоли в стані природньої волі. Бджолярі повинні строго реєструватися, щоб отримувати повідомлення, якими подальший захист людей і тварин покладається на потерпілого, тобто на нас. В судовому процесі довести провину аграрія стає неможливо, що практично суперечить статті 50 Конституції України. Все це не є європейськими вимогами і створюється з метою безкарного отруєння землі пестицидами. Отже, друзі, я <clears throat> призиваю вас у коментарі, цікавить ваша думка. Отакі в нас новшества. Дякую Богу і ЗСУ, що ми можемо працювати, записувати вам відео, жити далі. Слава Україні! Долучайтеся до збору.